Звичка ковтати гори пігулок при звичайному нежитю чи застуді може коштувати вам життя. Щороку в Європі помирають двадцять п'ять тисяч людей, бо їхньому організму вже не допомагають антибіотики. Вони до них просто звикли. Українці ж витрачають на ці препарати понад п'ятнадцять мільярдів гривень на рік. Це чверть військового бюджету України або розмір боргів за комунальні послуги по всій країні.
Зазвичай ти приходиш до аптеки і питаєш, що, який є препарат, який діє на такі, такі, такі захворювання. Тобі пропонують, як булочки в супермаркеті на вибір, хочеш з ізюмом, а хочеш з сиром, так само тобі пропонують антибіотики.
Наталя просто прочитала анотацію до антибіотика і сама собі обрала лікування від звичайного бронхіту. А в результаті замість швидкого одужання жінка витратила ще купу часу і грошей, поки зрештою не довелося йти до лікаря. Аналізи показали, самолікування небезпечне.
Есть случаи, когда ни к одному антибиотику не эффек- э, не чувствителен микроорганизм. Вот эти случаи потом становятся летальными, потому что просто невозможно найти тот препарат, который бы вылечил пациента.
Катастрофічно зростає дитяча смертність від звичайної пневмонії. Медики в усьому світі більше не можуть підібрати правильний антибіотик, бо організм пручається призначеному лікуванню. Мало хто замислюється, але ми щодня їмо антибіотики.
В сільському господарстві антибіотики використовуються просто профілактично, для того, щоб тварини були начебто здоровими, їм додають в корма антибіотики. Це ті антибіотики, які ми можемо з вами отримувати з м'ясом, з молоком, які отримують наші діти.
У Міністерстві охорони здоров'я погоджуються з тим, що хаотичному самолікуванню, яке тільки шкодить здоров'ю, слід зрештою покласти край. Але прогнозують, не всім це сподобається.
Що супротив буде великий, особливо там, да, від фармкомпаній, людей, які на цьому заробляють. Ліки, вони допомагають в тому випадку, коли вони потрібні, коли вони виправдані і виключно за рекомендацією і рецептом лікаря.
Громадські активісти і лікарі розпочинають національний флешмоб «Антибіотик за рецептом». Щоб купити такі рятівні й такі небезпечні препарати, можна було тільки за призначенням лікаря. Вони хочуть переконати українців відповідальніше ставитися до свого здоров'я.